З'явилися неочікувані деталі щодо нападу на Ірину Фаріон. У Львові в неї стріляв молодик, після чого жінка не змогла оговтатися і покинула цей світ. Злито неочікувані інсайди, хто міг за цим стояти і кому це було потрібно. Вражаюча новина про те, що сталося, сколихнула всю країну. А від нових подробиць просто мороз по шкірі. Ніхто навіть уявити не міг, хто це організував і чому це сталося. І в цьому розбираємося прямо зараз. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться для підтримки нашої інформаційної варти. А свої думки з приводу теми можете писати під відео в коментарях. Ми розпочинаємо. Ірина Фаріон, на яку було скоєно замах у Львові, покинула цей світ у лікарні. Керівниця анестезіологічної служби першого медоб'єднання Львова повідомила, що серце мовознавиці не витримало. Наталя Матолінець зазначила, що пацієнтка поступила до лікарні з важкою проникаючою вогнепальною травмою. Попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя екс-нардепки не вдалося. Що взагалі відомо про замах на Фаріон, будемо обговорювати далі. І розпочнемо із того, що невідомий чоловік років 20-25 здійснив замах на колишню народну депутатку, професорку та мовознавицю Ірину Фаріон. Інцидент стався у Львові на вулиці Масарика біля будинку, де вона мешкала. Свідки події повідомляють, що незнайомець здійснив один постріл і швидко втік з місця події. За словами місцевих жителів двору, стрілець був у рукавичках, а зброя була без глушника. Внаслідок замаху Фаріон отримала поранення. За словами сусідки, нападник вичікував на Ірину Фаріон 2-3 тижні. Чоловік також видавався підозрілим, проте поліцію чомусь ніхто не викликав.
Чи не виглядав він вам підозрілим?
От всім відглядав, і тепер всі возмущаються, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Скільки часу він так її очікував?
Ну, то вже, напевно, неділі три, правда? Дві, так, десь 3 неділі. 3 неділі. 2-3 неділі, так. Він тут у нас.
Як це було? Зранку до вечора?
Так. Рано виходить, так сидить цілий день. О, на тім кріслі.
Крім цього, один із українських телеканалів привів слова одного із мешканців багатоквартирного будинку на вулиці Масарика у Львові, де мешкала Фаріон. І за його словами, орієнтовно 2 тижні тому біля під'їзду почав з'являтися незнайомець років 18. Зранку він сідав на лавочку навпроти під'їзду професорки і залишав її тільки ввечері. На фото, що оприлюднили ЗМІ, він в чорній панамці, чорних окулярах та червоній футболці з надписом «Лос-Анджелес». Цитую слова сусіда Фаріон. Дуже цікаво вдягався, чому я звернув увагу, тому що було жарко, 40 градусів тепла, в нього кросівки, шкарпетка, спортивні штани, довга така кофта, як ці американці ходять, капелюх і темні окуляри, розповідав чоловік. Я приїжджав, від'їжджав, а він був. Ну і 3 дні тому я приїхав біля обіду, він сидів на лавці. Я думаю, 40 градусів, жара, людина сидить. Щось не так із ним. Я до нього підійшов і кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти? Все добре. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко підтвердив, що цей незнайомець на фото є головним підозрюваним і тепер його розшукує поліція.
Планово відключається світло, тому були проблеми із визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, в тому числі робота відеокамер, які були біля під'їзду, щоб на 100% підтвердити чи спростувати цю версію, заявив Клименко. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо із свідками, звертаємося до всіх, хто може надати слідству додаткову інформацію. Але повернемося до хронології подій. І ось вже після стрілянини жінку швидко госпіталізували до місцевої лікарні, де протягом кількох годин медики намагалися врятувати її життя, але виявилися безсилими. О 23:20 Ірина Фаріон померла, і першими цю новину офіційно сповістили мер Львова Андрій Садовий, а також голова Львівської ОВА Максим Козицький. Цей інцидент сколихнув країну і залишив купу запитань без відповідей. За словами друга родини Фаріон, професорка мала намір їхати із Львова на короткий відпочинок, бо вже давно не була у відпустці. А вечір п'ятниці планувала провести в колі родини разом із донькою та двома онуками, до яких збиралася в гості. Буквально перед замахом вона набрала доньку Софію, сказала, що закінчила запис нової програми для свого Ютуб і тепер може спокійно відпочивати. Мала їхати до них на вечерю, а стрілянина почалася якраз коли вона чекала на вулиці таксі, каже друг родини. Ну і за інформацією ЗМІ, Ірину Фаріон доставили в львівську лікарню святого Пантелеймона приблизно о 20:00 в критичному стані. За словами керівниці анестезіологічної служби першого медичного об'єднання Львова Наталі Матолінець, філологині відразу зробили комп'ютерну томографію всього тіла і спрямували в операційну. Близький друг, колега професорки Дмитро Симак був в лікарні, коли її намагалися реанімувати. Він розповідав українським медіа, що в медзакладі перебували поліція та Служба безпеки України. Наразі поліція розглядала кілька версій причин усунення Ірини Фаріон. Основні – її громадська та політична діяльність, а також особиста неприязнь до неї. Звичайно, версії можуть з'являтися інші, і не відкидається версія про рашистський слід. Всю інформацію перевіряємо, зокрема ту, яка приходила через кремлівські телеграм-канали. Це озвучив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час нічного брифінгу. Після інформації про замах він терміново прибув до Львову. Крім того, як ми раніше повідомляли, за словами Клименка, є інформація про зловмисника, який стріляв у дворі Фаріон, однак наразі розкривати її слідство не буде, оскільки всі версії перевіряються. Щоправда, міністр заявив, що людина, чиї фотографії поширюють у мережі, справді стежила за під'їздом колишньої нардепки і може бути виконавцем замаху. Правоохоронці також знайшли гільзу. Додаткова інформація стане відома після судово-медичної експертизи. Я можу сказати, що стрілець готувався завчасно. Це не спонтанне рішення, оскільки він готувався тиждень чи 2 тижні. Час покаже, сказав міністр. Тим часом розслідування інциденту ускладнює відсутність в той момент електрики, оскільки працювали не всі камери відеоспостереження. Таку інформацію поділився депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич і додав, що вони були з екс-нардепкою сусідами, жили через будинок і часто зустрічалися на вулиці, спілкувалися. За його словами, правоохоронці та швидка допомога максимально швидко прибули на місце. Коли відбувся постріл, коли відбулася стрілянина, можна так вже тепер говорити.
Не було світла в мікрорайоні. Ми дійсно з головами ОСББ пробували напрацьовувати, в кого були камери, які мали акумулятори. І в нас дійсно є деяка інформація вже зібрана із голів ОСББ, із відеонагляду, яка передається правоохоронним органам. На жаль, не так, як би хотілося, поділився він. Мер Львова Андрій Садовий розповів про те, що є нові деталі стосовно цього замаху. І також він зазначив, що стрілка шукала цілу ніч. Пошуки продовжуються і зараз.
Ви знаєте, от все, що поліція говорить на офіційних брифінгах, оця інформація є. Більше вам ніхто жодної інформації не дасть, тому що є таємниця слідства, але безпрецедентна кількість правоохоронних органів залучені для розслідування цього. Це є правда. Всі працюють і працюють, починаючи з першого повідомлення, і цілу ніч, і ранок. І якщо буде щось відомо, то, безперечно, зразу інформація буде публічною.
А президент України Володимир Зеленський також відреагував на замах на Фаріон, заявивши, що всі необхідні сили Нацполіції та СБУ задіяні для того, щоб встановити обставини цього злочину. І за його словами, розслідування справи щодо усунення колишньої депутатки Ірини Фаріон триває. Досліджуються всі версії, зокрема і та, що веде до РФ. Відпрацьовуються всі доступні камери спостереження. Триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів. Досліджуються всі версії, включно з тією, що веде в РФ, наголосив глава держави. Із його слів, вже зранку були нові доповіді міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка та керівника Служби безпеки України Василя Малюка щодо розслідування вбивства Ірини Фаріон. Задіяні всі необхідні сили Нацполіції та СБУ для пошуку злочинця. Президент наголосив, що у Львові перебувають міністр внутрішніх справ, заступники генпрокурора та керівників Нацполіції. А тим часом у мережі поширюється відео затримання чоловіка у Львові. Пабліки стверджують, що він може бути причетним до замаху на Ірину Фаріон. На опублікованих кадрах поліцейські затримують молодого чоловіка, надягаючи йому кайданки. Він сидить на тротуарі на узбіччі дороги і не чинить активного спротиву. Коментарі до опублікованого відео зауважили, що інформація про причетність затриманого до замаху на Фаріон офіційно не підтверджена. Водночас із самого ранку львів'яни почали приносити квіти та лампадки на місце інциденту, де нападник влаштував стрілянину неподалік від будинку Ірини Фаріон. Львів'яни висловлюють співчуття науковиці. Львів'янка Галина Іваненко разом із донькою прийшла до імпровізованого меморіалу та запалила лампадки. Цитую: "Я плачу, тому що мені шкода. Ми на похороні будемо обов'язково мовчати при такій зраді. Це бути учасником зради", каже Галина Іваненко. "Шкода, дуже шкода. Я навіть не знала, що вона живе тут біля нас недалеко", додає львів'янка Зоряна Мельник. Ну і ми висловлюємо співчуття рідним загиблої і дуже сподіваємося на те, що нападника буде знайдено і все буде розслідувано. Дякуємо глядачам за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтеся, залишайтеся з нами. Слава Україні! Слава українським героям!